Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 21 за підручником інформатики 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Я вже зайшов в сервіс Tinkercad, онлайн-програма для 3D-моделювання, яка працює у браузері. На жаль, в Tinkercad немає української мови, я буду використовувати російську. Ви можете, зрозуміло, вибрати якусь іншу. Створимо новий 3D-проект. І нам потрібно намалювати ескіз форми прибудинкової території за допомогою інструмента малювання Scribble. Scribble перекладається з англійської як каракулі. Вибираємо інструмент Scribble, поміщаємо його на робочу поверхню. Бачимо, в нас вікно стало ось таке, на якому ми можемо за допомогою олівця малювати. Намалюємо якусь ділянку. Я обведу поки що ось таку рамку, нехай буде ось такої форми. Ось в даному вікні ми можемо переглянути, що в нас вийде в результаті. І заповнимо тепер ось це всередині. Для цього вже використаємо інструмент малювати форму. Замалюємо. Зрозуміло, у вас форма може бути будь-яка інша. Якщо вам потрібно щось підправити, вибираєте гумку та витираєте. Ну або стерти з допомогою форми. Нехай буде ось таке. Натискаємо «Готово». Ну і давайте зменшимо висоту, потягнемо за цей квадратик, змінимо колір. Нехай буде якийсь зелений, це ніби в нас буде як галявина. Хай буде більш яскраво зелений. Давайте збільшимо розміри на робочу поверхню, хай буде ось таке. Тепер додамо різні об'єкти з бібліотеки Featured Collection. На російській мові рекомендовані колекції.
Це вже зрозуміло, можете виставляти як забажаєте. Щось в мене, бачите, підвісло, вони встановлювалися. Тепер стало аж 3. Давайте розверну. Зверніть увагу, що змінити розміри даних об'єктів не можна, а от повернути можна. Давайте я зміню колір. Не так розвернув. Можете додати ще якісь об'єкти, я так і залишу. Давайте тільки назву даний проєкт Ландшафтний дизайн. Тепер, якщо вам потрібно надати даний проєкт на перевірку, ви можете натиснути ось цю кнопку. Натискаєте «Створити нове посилання», копіювати посилання, бачите, посилання скопійоване, і надсилаєте дане посилання вчителю. Хоча, якщо ви заходили по коду класу, а клас створив вчитель, то вчитель зразу може переглянути вашу роботу. Ну, переглянути або перевірити. Ну, якщо щось не так, ви завжди його можете змінити. Проект у вас зберігається автоматично. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!